Зірка збірної України з футболу отримав неоднозначну характеристику від свого партнера. Він виступав часто один проти всієї команди. Олександр Зінченко поділився бажанням змінити амплуа. Нові жарти від Віталія Миколенка. Збірна Італії вносить масштабні зміни у склад перед поєдинком проти України. А також скептична реакція футболіста «Динамо Київ» на виклик збірну Ребровим. Та хто з українських гравців спричинив відставку головного тренера європейського топ-клуба. Шикарний гол Віктора Коваленко на цих вихідних призвів до звільнення Руді Гарсії з поста головного тренера Наполі. Іспанець досить очікувано не впорався із завданнями, які ставило перед ним керівництво. В чемпіонаті вони йдуть на четвертому місці, відстаючи від лідируючого Інтера на десять очок. В Лізі чемпіонів справи дещо краще, але й там лише сім балів з дванадцяти можливих. Новим тренером Наполі став Вальтер Мацарі. Також неоднозначна кандидатура без якихось серйозних досягнень останнім часом. Його попереднім клубом був Кальярі, а до цього Торіно та Вотфорд. На збірну Італії несподівано звалилася ціла розсип кадрових втрат перед матчами проти Македонії та України. Прес-служба Сквадри Адзурри інформує про травми голкіпера Алекса Мерета, захисників Толой та Калабрії та півзахисника Локателлі. Всі вони вже покинули розташування збірної. Але це ще не все. Пошкодження отримали ще цілий ряд футболістів, про що заявив Лучано Спалетті. Але від себе зазначу, що вони все ще знаходяться у таборі збірної. У Камб'ясо опухла щиколотка, у Крістанте м'язова проблеми, а Жоржиньо наклали шви на голову після останньої гри. Завтра ми наймовірніше викличемо ще кого-небудь. Якщо говорити про склад, то давайте спочатку виграємо матч проти Північної Македонії, а потім думатимемо про зміни. Звісно, зміни перед Україною будуть, адже ми зіграємо дві зустрічі за короткий період. Кого я більше боюся, Північну Македонію чи Україну? Страх присутній, він з нами, він нікуди не зникає, але ми пройдемо все це разом. У матчі з Англією я побачив багато промінців світла, не проглянутої пітьми вже не було, цитує Спалетті Sky Sports. Ну а щодо замін, то на місце травмованих були викликані флангові захисники Мануель Лацарі з Лаціо та Крістіано Бірагі з Фіорентини. Захисник «Динамо Київ» Владислав Дубінчак зізнався, що скептично віднісся до дебютного виклику в національну збірну. Як я про це дізнався, спілкувався зі старшими хлопцями, з тим же Ярмоленком і, можна сказати, від нього й почув першим. Спочатку поставився до його слів скептично, повірив лише тоді, коли побачив список викликаних гравців, а потім офіційний виклик до клуба прийшов. Дуже радий, це велика подія для мене та моєї сім'ї. Велика гордість, адже все своє свідоме життя мріяв про це. Зараз дуже щасливий та сповнений натхнення, сподіваюся виправдати довіру головного тренера. Цитує Дубінчака офіційний сайт «Динамо Києва».
Олександр Зінченко озвучив публічно те, чого від нього чекали багато українських фанатів. Захисник Арсенала анонсував, що планує побудувати успішну кар'єру тренера. Я хотів би залишитися в футболі. Не знаю, ролі тренера чи ще на якійсь посаді. Є ідеї та мрії в голові, але поки що я маю намір зосередитися на кар'єрі гравця. Час покаже, проте з великою ймовірністю я залишуся в футболі, поділився в інтерв'ю українець. Ну і не можна пройти, звичайно, повз хвилину позитиву від Віталія Миколенка, який сам не розуміє, як йому вдалося забити за Евертон.
Ти дуже надійний гравець е, в захисті, але ось така серія у тебе забивна. Це несподівано для тебе самого.
Хто це сказав, що надійний?
Я кажу, я так кажу, я кажу так.
Дякую, Сашко. Я не знаю, як це сталося. Я вже казав в інтерв'ю в, в клубі, що я кожен матч стараюсь показати свій максимум і, бачите, виходить забивати. Є моменти, стараюсь вижати максимум.
Маленьким бонусом зазначу той факт, що Єгор Ярмолюк потрапив до списку кращих дріблерів минулого туру А П Л. І це при тому, що на поле півзахисник вийшов лише на сімдесят другій хвилині, а гра була проти самого Ліверпуля. У українця чотири вдалі спроби обіграшу з чотирьох. Сергій Ребров присвятив пост в інстаграмі поточному збору збірної. Спеціаліст підписав його так: «Початок останнього та найважливішого збору року. Час разом ретельно підготуватися до вирішальної зустрічі проти Італії». А ну а цього разу хотілося б обговорити з вами наступне питання. А кого ви вважаєте кращим тренером в історії збірної України і чому? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Михайло Мудрик отримав неоднозначну характеристику від свого екс-одноклубника ще по київському Арсеналу, а нині вже головного тренера Олександра Ковпака. Тоді півзахиснику Челсі було вісімнадцять років. Він у Арсеналі ще не сформований був, все ж таки вісімнадцять років. Чесно кажучи, від Міші на той час було більше нервів, аніж користі. В хорошому сенсі. Він тоді себе лише ліпив. Мудрик був протестантом проти всіх. Йому кажуть, це не можна, а він це робить. Кажуть, сьогодні передігрова п'ятдесят хвилин, потім ідемо всі вечеряти. Після вечері йдемо, а там якийсь силует, це він обходить фішки. Бачите, людина всього сама досягла. Йому щось кажуть, а Міша міг так цікаво брови насупити, він не згоден. Але талант було видно одразу, поділився в інтерв'ю Ковпак. Зазначу, що подібна риса Михайла залишається і зараз. Адже лише декілька тижнів тому в британській пресі писали про те, що тренерський штаб Челсі звертався до українця з проханням більше часу проводити з одноклубниками та менше в тренажерному залі. Але оскільки Мудрик типовий інтроверт, то в цьому плані йому набагато важче перелаштуватися та адаптуватися на відміну від тих же Зінченка або Миколенка.